А ви знаєте, що Нова пошта Мадрид працює вже 2 місяці? Ми знаходимося по вулиці Каняверал, 95D. Тут ви можете отримати найякісніші поштові послуги за кращими цінами в Іспанії. Наприклад, при відправці посилочки до Португалії або Франції чи Італії перші 10 кілограмів будуть коштувати 16,50, кожен наступний 70 центів. Якщо це буде, наприклад, Польща, Румунія або Україна, 27,50 перші 10 кілограм, кожен наступний 1,5 євро. Приходьте до нас на відділення, отримуйте найякісніший сервіс страхування кожної посилочки та зручний застосунок, через який ви можете відстежувати кожну вашу посилочку. Як відправка, так і отримання можливе з будь-якого відділення, яке знаходиться в Україні. При відправці в Мадрид вказуєте Мадрид, перше відділення. Якщо відправляєте з України, вам доступні абсолютно всі відділення, які є в межах території України, а також ще близько 2000 відділень, які знаходяться на території Євросоюзу. Приходьте до нас.